Я дякую, що ви з нами залишаєтеся на телеканалі Київ. Вівторок, 4 листопада. Ми продовжуємо працювати у прямому ефірі. Третій блок «Корисні поради». Як і обіцяла, у третьому блоці сьогодні у нас будуть поради садівникам. А є такий вислів: готуй сани влітку, а сад восени. Так, дійсно можна перефразувати давню істину. І справді, восени в саду клопотів не менше, ніж весною чи влітку. Ще у жовтні настає пора готувати сад до зими, обкопати, полити, підживити та утеплити дерева і кущі. А як доглядати за садом у листопаді, щоб рослини добре пережили морози? Про це за мить. У нас сьогодні у студії людина, яка без перебільшення все знає про виноград, про садові дерева плодові, все знає, як рятувати, як вирощувати, як отримати гарний урожай. Сьогодні у нас Петро Мазур, завідувач науково-дослідної лабораторії садівництва та виноградарства Національного еколого-натуралістичного центру Міністерства освіти і науки України. 223 09 71. Хотілося б дуже вже вас почути, тому прошу. У нас навіть такий невеличкий зараз буде майстер-клас, якщо так можна назвати. Ми чекаємо на ваші дзвінки. Всі-всі питання щодо саду, щодо городу, що необхідно робити, щось, можливо, у вас там сталося з вашим деревом садовим. Ми чекаємо. Дуже раді будемо почути. А вас я завжди рада бачити, Петре Олександровичу.
Доброго дня, вітаю всіх. Дякую за лестощі, почуті від вас.
А це не лестощі, це правда була. А лестощі іноді неправдиві. <laughs> Я жартую. Роботи багато зараз. Просте запитання, багато.
Безумовно, що так, тому що, по-перше, хто мріє посадити сад, саме час садити плодові дерева, ягідники і виноград в тому числі.
Саме сад, так? Час, так. Угу. Угу.
Заради цього необхідно в будь-якому випадку підготувати посадкову яму, для того, щоб дерево чи кущ мало що їсти на протязі багатьох років.
Угу. Угу.
Образно кажучи, але так воно є насправді.
Ну.
Запас поживних речовин має бути біля кореневої системи для того, щоб кущ чи дерево розвивалося. Для цього копаємо посадкову яму 80 на 80 глибиною 80 см. На 3-4 відра перегною додаємо чорнозем або верхній горизонт з городу, скопуємо, перемішуємо і заповнюємо яму вщент.
Угу.
Після цього висаджуємо чи плодове дерево, чи кущ. От в даному випадку виноград, так.
А ви зараз покажете, вже чекає людина, говоріть дуже швиденько, ми чуємо вас, говоріть, і зараз розкажу.
А я продовжую. Ось рівень посадки винограду.
Говоріть, говоріть, ви в ефірі, я зараз.
Добрий день. У мене таке запитання.
Говоріть.
Як боротися з галовим кліщем на груші?
Давай. Що? А, дякую.
Галовий кліщ на груші. Потрібно використовувати акарициди, препарати, які знищують кліщів.
Угу.
Це може бути B58, той же Ругор, це може бути Конфідор і ряд інших препаратів, які використовуються проти сисних комах і шкідників.
Так.
Кліщ, до речі, це павукоподібне, а не комаха.
Не комаха.
Ні, в неї 4 пари ніжок, а у комах <laughs> тільки 3.
Давайте перед... Тільки зори. Так, давайте ми перейдемо до саджанця.
Так отож,
Ви нас почули, я сподіваюся, далі чекаємо. Давайте до саджанця, покажіть, що. Це виноград?
що стосується посадки винограду, так як інших плодових дерев, то я розповів вже, як посадкова яма готується, і ось рівень посадки.
Давайте.
Ось на такий рівень висаджується виноградний саджанець, після чого загортається сапкою, як кажуть мої юнати, по самісінькі вуха, з тим, щоб захистити його від пересихання і підмерзання взимку.
Угу, угу.
І весною розгортиться до такого рівня.
Ну, це хороші саджанці, видно, да? Бо отакі хороші корені, та?
Так, якість відмінна в нас, то що казати. Монарх – це укривний сорт, улюблений ваш, до речі. І Йодупе сорт простіший на смак, менше гроно, але невибагливий і дуже ранній.
А ви все пам'ятаєте?
Достигає сорт Йодупе в нашій колекції раніше всіх сортів винограду в кінці липня.
Угу.
Ось. І ряд багато інших саджанців в нас і винограду, і плодових дерев. Але що хочу сказати, що зараз, не дивлячись на те, що повітря холодне, ґрунт ще теплий, і садити якраз цю пору досить законно.
А ви прийшли з інструментом, так? Це для чого?
Так, це секатор садовий, професіональний, до речі, фірми Фелко.
Так.
Ми ним користуємося щоденно, зранку до вечора, ріжемо, ріжемо, ріжемо. Інструмент дорогий за якістю і дорогий за грошима, але
Ну, це ми не рекламу робимо, так, щоб зараз не було без претензій на Так.
що хочу сказати, саме час проводити обрізку винограду.
Обрізку, так?
Тому інструмент має бути якісний і для того, щоб нормально обрізати, сформувати виноградний кущ і підготувати його до перезимівлі.
Угу.
Саме в цю пору проводиться обрізка винограду.
Ми чекаємо на ваші дзвінки, прошу, 223 09 71, щоб ми встигли. А інші дерева плодові, треба ж теж роботу якусь проводити, правда?
Безумовно, що так. Що треба зробити нині? Це, перш за все, обрізується пізніше.
Угу, угу.
Скажімо, можна вже з першої декади грудня проводити обрізку. Єдині там лімітуючі фактори, що може бути температура, скажімо, мінус 6, мінус 8 середньодобова, дискомфорт при обрізці, руки мерзнуть і не зовсім зручно.
Угу.
Або гілочку, коли відгинаєш, хочеш того чи не хочеш, вона, немов бурулька льодяна, відскакує і дуже швидко ламається. А так всю зиму можна, принаймні, зернятковий різати без всяких. А в нас традиційно ріжуть на провесні, коли вже минула загроза сильних заморозків і в той час.
Угу. Зараз так от погода змінюється трошки, ну, в грудні на початку, ну, може бути навіть і плюс там, ну, 5 може бути. Нормально, так можна обрізати при плюс?
Так, можна, чому ні?
Можна, так?
Так.
Угу.
І проводити обрізку. А виноград ріжеться саме зараз, перед тим, як вкрити його.
Ну, це.
І перед тим, як вкрити, бажано і виноградник, і плодові дерева обробити розчином залізного купоросу 5%, щоб знищити хвороби, зимуючі стадії хвороб.
Угу. Це для чого? Від шкідничків? Хвороби.
Бо дуже багато нині в тому плані, що рік був як високосний, дуже кепська погода була, накопився дуже великий інфекційний фон. І парша, і борошниста роса, і мільдю на винограду в цьому році цвіли буквально. Тому їх не треба знищити. Перш за все, згребти опавше листя і скласти їх в компостну яму, не визрівший приріст.
Угу.
І обов'язково обкопати приштамбові кола. Це буде також непогана профілактика по боротьбі з шкідниками та хворобами. І також побілити. У нас білять на 1 травня, а білити нині треба, тому що так,
Всі дерева садові. Вже можна, так? Угу. Яблуня, груші, так?
штамби, так, і більше всього від зимових опіків і морозобоїн страждають кісточкові, тобто слива, алича, персик, вишня, черешня, абрикос, так, то їх необхідно розвилки скелетних гілок і штамби побілити в цю пору.
Угу. Абрикоски. Угу.
Тоді це буде надійний ефект і запорука того ж.
Успіху! У нас є додзвонювач. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, а ви саджанці продаєте?
Безумовно.
Тому, тобто до вас можна під'їхати на Вишгородську 15, да?
Так.
19. 15 хіба?
Добре, спасибі.
19.
19!
А, 19, добре. Спасибі.
Так, ми чекаємо далі, будь ласка.
Ну, здоров'я.
Вже такі запитання в ефірі не ставте, ви почули де. Це нас хотілося б ще запитання 223 09 71. Ви майстер-клас цього року проводили по обрізці?
29 жовтня традиційно так.
Так традиційно було у вас, так?
Кожного року ми проводимо майстер-клас по обрізці винограду.
Угу. Угу.
Цей тиждень ще ріжемо. Може, кого кортить, то може індивідуально під'їхати і подивитися, як ми проводимо обрізку винограду.
І саджанці заодно придбаєте вже, так?
Ось, безумовно, так.
Так. Ну, бачите, отак от покажіть ще саджанці. Оце хороші саджанці, шановні глядачі.
Ну, гарна якість, п'яточні корені, пишні і пристосовані для того, щоб приживатися і гарно рости, радувати нас.
Треба ж розбиратися, бачите, так.
Лише необхідно підготуватися для того, щоб він нормально ріс і було йому що споживати, тобто поживні речовини запаси.
Треба годувати свої дерева також.
Так.
Потім вони вас будуть годувати.
Кого?
Це закон.
І в цю пору також проводиться підживлення органічними добривами плодових дерев.
Угу.
Копається, в залежності від віку плодового дерева, канавка глибиною порядка 25 сантиметрів приблизно.
Угу.
По кругу це може бути метр, півтора від штамба, в залежності від віку плодового дерева, і вноситься органіка, краще всього перегній, можна курячий послід, але в меншій мірі, в цю канавку. І засипається землею, і це буде запас поживних речовин на 2-3 роки на майбутнє.
Угу. Є в нас додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, розкажіть трошки про обрізку винограда осінню. Що потрібно робити, як його обрізати правильно?
Ой, ну це в нас вийде чисто віртуально, лише на пальцях можу показати.
Ну, чесно кажучи, да. Ну, давайте так. Ну.
А якщо кортить і ви в Києві мешкаєте чи неподалік від Києва, завітайте до нас в ці дні на Вишгородську 19, і я там зможу показати на практиці. А обрізка винограду, якщо кущ вже сформований, то на рукавах залишається верхня лоза ріжеться довше, тобто залишається більша кількість вічок на 5-7, а нижня коротша 2-3, це сучок заміщення.
Угу.
Верхня стрілка, нижня сучок заміщення. Така закономірність зберігається на будь-якому сорті і при будь-якому формуванні виноградного куща. Та лоза, що вище, залишається довшою, нижня коротшою. Стрілка, сучок заміщення, а не навпаки.
О, це треба бачити. Я, наприклад, взагалі так, це треба.
Ну, якщо виноградного куща ніколи не бачили, то це ясна річ.
Угу. <laughs> Та бачить, бачила, але це треба щось спробувати було хоча б раз, правда?
Ну, пусті слова, як то кажуть.
Так, правда.
Якщо є можливість і бажання, будь ласка, в ці дні до кінця тижня можете до нас прийти і побачити, як ми це робимо. 5 хвилин буде досить для того, щоб опанувати обрізку виноградного куща.
Є в нас ще додзвонювач, ви в ефірі.
Алло.
Говоріть, ви в ефірі.
Чуємо? Добрий день.
Добрий день. Доброго дня.
Добрий день.
Так, говоріть, будь ласка.
Будь ласка, підскажіть, як боротися з Оленкою Волохатою?
А, опять знову Оленка Волохата. Знаєш, колись.
Традиційне питання вже в нас.
От це докучлива Оленка.
Цей спосіб ми попробували в цьому році, він був доволі ефективний. Справа в тім, що проблема полягає в тому, що цей шкідник з'являється під час квітування плодових дерев і об'їдає цвіт. Більш-менш ефективним способом боротьби з Оленкою Волохатою пластиковий чи емальований посуд синього кольору.
А чому саме синього?
Щось вона полюбляє, летить на цей колір і наповнений водою. Оленка сипеться, і таким чином в подальшому механічно її можна знищувати. В противному випадку під час квітування ж не будеш оприскувачем обробляти отрутою квітучі плодові дерева.
Угу.
Ще профілактика надійна – це перекопування приштамбових кругів навколо плодових дерев. Також сприяє тому, що личинки цього шкодочинного жука гинуть. Отакі способи боротьби, інших поки що не придумали.
Так, це було про Оленку Волохату. <laughs> Далі йдемо, рухаємося по ефіру. Можливо, хтось у нас в першому блоці була тема, як змінити ім'я, хтось захоче стати Оленкою Волохатою. Що симпатично звучить. Тільки не забувайте, що це шкідник.
Так, в нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло, <clears throat> алло, добрый день, Татьяна Владимировна, Киев.
Кажіть, будь ласка, Тетяна Володимирівна.
Вот, да, я теперь хочу спросить про виноград. Скажите, пожалуйста, у нас посадили чубук, если я правильно, ну, да, 4 года назад.
Так, живець виноградний називається чубуком.
Где-то метр он уже так вот вырос. Но в прошлом году 4 всего грозди винограда такого черненького было. И в этом. Это так и нужно или что-то неправильно делает муж? Ну, обрезает.
Ну, я вважаю, що з року на рік навантаження врожаєм має рости.
Угу.
І якась тому причина є саме в тому, що, можливо, що в перший рік, в минулому році, ви перевантажили його врожаєм, 4 ваші гронки визріли, але не визріла виноградна лоза, яка має плодоносити в наступному поточному році. Тому варто було зменшити навантаження, залишити не 4, а одну-дві гронки. Тоді б краще лоза визріла, була б довшою, це був би і запас поживних речовин, і чисто механічно збільшилась об'єм куща, тому врожай був би більший. Так що нормування врожаю – це є одна з зелених операцій, якої слід і варто дотримуватися. Скажу так, якщо визріло метр виноградної лози, навіть у перший рік, якщо він відріс, то вже на наступний рік можна 2 кілограми врожаю залишати на самих пагонах.
Угу. Угу.
І це буде без шкоди для винограду. А то в багатьох випадках ми перевантажуємо виноградний кущ, так як і плодові дерева, до речі. Є анекдотичні ситуації, коли люди радіють від того, що в них 8 відер персиків в цьому році було на одному дереві, а в наступному році він успішно вимерз.
Хоча б одне відро зібрали, таке теж.
Та вимерз повністю, тому що навіть за м'якої зими, тільки за те, що він був виснажений, перевантажений, цього не можна допускати.
Угу.
Має бути певна норма.
Так, є в нас додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Здравствуйте. У меня три вопроса.
Давайте.
Как бороться со слизнями? Первая часть.
Сливні.
Усыхает черешня. От чего это?
Слизні.
Полдерева усохла, половина
Почекайте,
Перше питання.
живая.
почекайте, будь ласка, ще раз, перше питання. Як боротися з чим?
Слизни, слизни. Как бороться со слизнями?
Далі, які запитання?
Усыхает черешня. Пол черешни живая, половина нет. От чего это и что с ней делать?
Так.
И третья часть. Отслаивается кора на деревьях. Если ее нужно очищать, то до какой части? Насколько?
Все, зрозуміло, дякуємо.
Почнемо з останнього. Це наслідки прикрої зими 2012 року, коли доволі суворі кліматичні умови взимку, і на багатьох плодових деревах утворилися морозобоїни і тріщини. Тому, що варто було зробити, чи на наступне, що необхідно зробити, та кора, яка некротизувалася або відмерла, її необхідно зачистити, зачистити до живого і саме елементарне замастити рану або садовим варом, або масляною фарбою, причому любою, масляна, пентафталева, нітроемаль, все годиться як антисептик для того, щоб стовбур далі не пошкоджувався.
Угу.
Перше питання було про слимаків. Перш за все треба дотримуватися високої агротехніки, щоб бур'янів не було. Тоді слимаки не будуть водитися на вашій полуниці чи на інших посадках, на ягідниках. І механічний збір в рамках.
Збирати їх все-таки, так?
Так, в рамках плодового саду дачі хімічні засоби боротьби неефективні і недієві проти слимаків.
Угу.
Краще всього розкласти шифер, камінчики, посуд, налитий водою. Слимаки туди ховаються в спекотний день під дно цих предметів, і тоді вранці прийти, щистити і утилізувати їх.
Угу.
От. І що друге питання було?
Черешня, одна частина щось висохла, інша нормально все.
Одна частина соку, це важко сказати конкретний випадок, але, очевидно, вона була пошкоджена тією чи іншою грибковим захворюванням.
Угу.
Це може бути кокомікоз, вертицельоз і все таке інше.
Угу.
Тобто необхідно в ранній термін виявляти ці захворювання і боротися з ними.
Якщо вже таке сталося, це можна врятувати дерево, чи вже складно?
Санітарна обрізка до живого.
Можна, да, до живого?
Так. Якщо дерево сильне і не сильно ушкоджене, то воно виживе, відновиться і все буде гаразд. Якщо сильне ушкодження, то санітарна вирубка повністю також спасе сад від враження, від інших дерев.
Ну, інші дерева, так я розумію.
Так.
Так, у нас є додзвонювач, після того ще один дзвіночок зможемо прийняти. Говоріть, ви в ефірі.
Алло, доброго дня.
Добре.
Добрий день.
Мене цікавить питання. Я прикопав веточку, ну, ветка йшла, молода ветка.
Так.
Прикопав у землю,
Угу.
і в цьому році вже був один, ну, як, подросток зробив такий.
Відсадок, так.
Так, далі.
О, і те саме, вже в цьому году була гронка винограду. Ну, виноград такий вільний був.
Так.
О, можна чи його зараз пересаджувати? Чи лучше
А як же? Відкопуєте біля маточного куща і відрізаєте від маточного куща і пересаджуєте на нове місце.
Так, ще один дзвінок.
Врахуйте те, що коренева система відсадка ще не дуже потужна, тому необхідно те, що відросло влітку, максимально обрізати, залишивши певну кількість вічок виноградних для того, щоб кущ в подальшому міг розвиватися. Має бути сонячне місце для місця під посадку винограду. Це треба врахувати, необхідно врахувати, тому що часто ми садимо в затінених місцях і від цього виноград страждає.
Але можна робити. Запитання було, чи можна зараз пересаджувати. Будь ласка, пересаджуйте.
Так. Безумовно.
Так, у нас залишається десь 2 хвилини, але готується дзвінок, тому дуже попрошу, якщо дзвінок по темі, щоб ми його одразу тоді в ефір це зробили і дали. Так, скажіть, ну, є дзвіночок, я так розумію. Так, давайте, слухаємо вас, говоріть, ви в ефірі.
Алло.
Говоріть.
Яблоня, груша, слива, черешня самобесплодные, как правило. Как с этим разобраться?
Дуже просто: посадіть поряд або щепіть у крону сорт запилювач. Скажімо, якщо це яблуня, то сорт Айдаред, Golden Delicious може бути прекрасними запилювачем для більшості сортів яблуні. Є прекрасні сорти вишня-черешневих гібридів, дюки вони називаються.
Угу.
Так от вони самобезплідні. Якщо посадити одне дерево або однотипну посадку зробити, то практично врожаю не буде. Задля цього необхідно посадити або щепити у крону цього дерева сорт запилювач, який в період цвітіння буде запилювати з допомогою комах нашу основну сорт, посадку, і це буде давати щедрий врожай, і цієї проблеми уникнемо.
Ну і те, що ви говорили, що один рік може бути дуже гарний врожай, а інший, якщо неправильний був догляд.
Як правило, врожай має бути і є завжди щедрим і регулярним. Тут проблема в нашому відношенні до саду.
Угу.
Тобто, якщо він доглянутий, якщо щорічна проводиться циклічна обрізка, підживлений, политий, то проблем з щорічною і регулярною врожайністю в саду не повинно бути.
Ну, я ж говорю, догляд, догляд. Угу. Так, я вам дуже сьогодні дякую. Обов'язково побачимося. Петро Мазур, завідувач науково-дослідної лабораторії садівництва та виноградарства Національного еколого-натуралістичного центру Міністерства освіти і науки, був гостем. І ми завершуємо вже цю годину. Попереду для всіх вас новини о 15:00, після того новини спорту. І знову вам скажу доброго дня. О 15:15 ми будемо спілкуватися з депутатом Київської міської ради. Ну і відповідно від вчорашнього дня протягом всього цього тижня ми спілкуємося з депутатами Київської міської ради, які на сьогоднішній день також очолюють райони. Сьогодні у нас буде очільник Дніпровського району. Дуже чекатиму на ваші запитання. Абсолютно всі запитання. Підготовка до зими, питання опалення, гарячої води, якщо вона відсутня у Дніпровському районі. Також культурне життя, відкриття дитячих садочків. А важливо, тому що в Дніпровському районі нещодавно було відкрито, відновлено певний дитячий садочок. Про це все будемо говорити о 15:15. Також нагадаю, що сьогодні зараз прямо відбувається у колонній залі на Хрещатику 36 розширене засідання бюджетної комісії. Йде обговорення бюджету головного фінансового документу столиці на наступний рік. Про це також сьогодні будемо говорити. У нас у студії буде Ярослав Горбунов, депутат Київської міської ради, голова Дніпровського району, який також є членом даної комісії, тобто бюджетної комісії. Всі запитання готуйте. Я сподіваюся, що досить активно будете телефонувати саме о 15:15. Будьте з нами, не перемикайте.